В кожної людини є типа альтер-его, яке відповідає за рішення і поведінку в критичні моменти.
Мгм.
І це хтось з твого оточення, чию е, рольову типу, модель ти перейняв.
Модель.
Е, воно, скоріш всього, не так називається, але це приблизно так працює.
Мгм.
І я так довго крутила в голові цю думку і зрозуміла, що це в мене мій тато. А як мій тато реагує на стрес? Отак. Ой, ладно, поїхали, зараз розберемося. <laughs> І це просто я. Я в якийсь момент зрозуміла, що в мене включається мій тато. Він такий просто дивиться, думає, ну це, звісно, фігня повна, но щас щось придумаю, якось буде. І це прикольно, мені подобається.
Класно. То я, виходить, взяла рольову модель мого брата, тому що він такий: "Розслабся, мала, щас все порішаємо".
<laughs> Да, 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 я коли за рулем така.
<laughs> Ну, типу, да-да-да, отак от.
В цьому щось є, тому що я впізнаю в таких ситуаціях себе як свою маму. І, е, але я зрозуміла, що я не хочу так реагувати, тому що у нас завжди було так. Ситуація, рішення. Тобто ми максимально, типу, швидко включаємось, але це не завжди правильно.
Не давали, типу, собі оце по
Не давали секунди.
Видихнути, подумати.
Мгм.
Типу, імпульс, реакція, імпульс, реакція. І я вчилась з психологом довго себе зупиняти в моменті, бо я часто переймала емоції інших людей, починала там хтось, наприклад, собачиться між собою, і я така, вау, вже лечу.
Мгм.
А потім зупиняюся, така, а що ти думаєш, це не Макарєвич?
Махач!
Така, зупинись.